Назви днів тижня. Скільки всіх є днів у тижні, звісно, знають про це всі. Це сказати кожен може. Днів у тижні завжди 7. Перший день після неділі – це у тижні перший день. Як би ви назвати хотіли? Понеділком звуть цей день. Як же другий день назвали? Тут всі хором. А ми пригадали, його звуть вівторок. Третій день як зветься, діти? Що, забули? От шкода! Третій день після неділі зветься просто середа. Як же день четвертий звати? Будем знати ми тепер. Всім пора запам'ятати. День четвертий – це четвер. А який то день наступний? Нескладна задачка ця. Ми попробуємо збагнути. П'ятий день – то п'ятниця. Ну і далі йде день шостий. Він, звичайно, не такий, як всі інші, бо це просто вже субота, відпочинок, вихідний. І останній день святковий. Працювати гріх усім. Це у тижні день вже сьомий. І неділя зветься він.